Завжди дасться поділити людей на дві, на два види. Наприклад, ті, які чекають, аж мас, масло трохи розтане, або ті, які е, мастять хліб таким твердим маслом прямо з холодильника. Ну це, наприклад, один спосіб, як можна розділити людей на два види. Е, а в літургії слова е, сьогодні також можна побачити два види, е, мабуть, не людей, але два види взаємин з Богом, які можемо мати. По-перше, це взаємини «що тобі до нас?», а по-друге, взаємини «Господи, зглянься над горем моїм». Ну, ми від початку створені таким чином, щоб мати ці взаємини «Господи, зглянься над горем моїм», тому що це є такий вид взаємин, в якому ми покладаємося на Господа. Це такі взаємини довіри, такого уповання на Нього, такого, такі взаємини, що все, що я маю, це так насправді від Нього. Лише завдяки Ньому я це маю. І такі взаємини ми створені до них, тому що Бог такими нас створив. Він створив нас такими, щоб ми просто очікували цієї турботи від Нього. Він просто турбується про нас постійно, від самого початку, і так Він нас планував. Господи, зглянься над горем моїм, без Тебе я нічого не маю. Але коли починаємо очікувати від Господа, що все нам належить, коли ми переконані в тому, що якщо я чогось не маю, то мені просто конче необхідно це мати, і без цього я не можу жити, коли в мені, коли в мене е, е, народжуються такі, е, такі переконання, такі претензії до Бога, чому я цього не маю, чому ти мені цього не хочеш дати, то тоді ці взаємини переходять у цей вид «що тобі до нас?». Тобто такі, власне, взаємини крикливі і сповнені претензії. Сьогодні ми в псальмі почули спів «Господь чинить убогим і багатим, принижує і підносить угору. Він піднімає нужденного з пороху вгору, підносить бідного з гною».
І це дуже корисно молитися цими словами, тому що вони нагадують нам, що ми є цими бідними, нужденними, тими, які лежать у поросі та гної через наші гріхи, зокрема через первородний гріх. І ці слова нагадують нам також те, що ми потребуємо Господа, який нас підніме з цього пороху, з цього гною, з того, в чим ми перебуваємо дуже часто. І ці слова також нагадують нам, що ми, так як Анна в цьому першому читанні, яка просила про дитину, про потомка чоловічої статі, ми, так як вона, перед Богом не маємо жодної заслуги, що ми перед Ним не маємо нічого. І так як вона тоді, ми, нам легше молитися, просити в Нього: Господи, зглянься над горем моїм. Так дивлячись по-людськи, то ніхто з нас не